У ніч на сімнадцяте жовтня в Кривому Розі стався вибух в житловому будинку на вулиці Лермонтова. Вибухнув й інформаційний простір. Городяни ламали голови, намагаючись з'ясувати, що стало причиною інциденту, який, на щастя, не забрав людських життів, але завдав серйозних матеріальних збитків. Правоохоронці головною версією назвали вибух газу в квартирі на другому поверсі. А от куди зник власник житла, літній чоловік ніхто не знав. Його шукали родичі, які й подали заяву до правоохоронних органів.
сімнадцятого жовтня до Центрального міського відділення поліції звернувся із заявою громадянин, який просить прийняти міри щодо розшуку свого батька, з яким втратив зв'язок ще з восьмої години вечора шістнадцятого жовтня. По даному факту було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу додатковою позначкою «Зниклий безвісти».
Майже три тижні родичі зниклого пенсіонера не мали й гадки про його місце знаходження. шостого листопада вони отримали невтішну звістку.
Надійшло повідомлення про те, що на річці Саксагань плаває тіло невідомого чоловіка. Виїздом працівників поліції на місце події труп було оглянуто та направлено на судово-медичну експертизу. Цим чоловіком виявився батько заявника. Продовжується вестися досудове розслідування за частиною сто п'ятнадцятої з додатковою позначкою «Зниклий безвісти» Кримінального кодексу України.